Сьогодні приготуємо страву, яка руйнує стереотипи про суху курячу грудку. Це куряче філе з грушею. Страва настільки проста у приготуванні і настільки ж вишукана на смак. Ніжне м'ясо, солодкість фрукта та пікантність спецій. Вам це точно сподобається, тож давайте розпочинати. Для цієї страви беремо дві курячі грудинки. Вони можуть бути як зі шкірочкою, так і без. М'ясо потрібно ретельно промити та зачистити від усього зайвого. Тепер робимо глибокі поперечні надрізи по всьому філе. Відступаємо десь по два сантиметри. Надрізаємо не до кінця, щоб філе тримало форму. Ці кишеньки нам потрібні для того, щоб закласти туди соковиту грушу та спеції, щоб всередині м'ясо отримало смак. Переходимо до груш. Беремо солодкі соковиті сорти, які є духмяними, щоб цього запаху вони поділили м'ясо. Шкірку знімати не потрібно, вона збереже форму шматочків. Розрізаємо грушу на чотири частинки, дольки. Обов'язково вирізаємо серединку з насінням. Саме груша в цьому рецепті відіграє ключову роль. Під час запікання вона віддасть свій солодкий сік м'ясу, зробивши його смак особливим. Груш нарізали, поки відкладаємо на тарілочку. Далі підготуйте фольгу. Краще скласти у два-три шари, щоб нічого не витекло. Викладаємо на неї підготовлене філе. Щедро солимо м'ясо та додаємо чорного меленого перцю до смаку. Спеції мають потрапити і в розрізи. Додаємо мед, буквально по пів чайної ложки на кожне філе. Просто поливаємо зверху. Мед допоможе утворити карамелізовану скоринку і ідеально поєднається з фруктовими нотками. Наповнюємо кожен зроблений надріз дольками груш. Головний секрет криється у них. У процесі запікання груша прогріється і почне активно виділяти свій духмяний теплий сік. Він не просто витече, а буде просочуватися глибоко всередину волокон м'яса. А частину груш, що залишилася, викладаємо навколо філе. Вони протушкуються у маслі та м'ясних соках і стануть ідеальним гарніром. Щоб трішки збалансувати солодкість і додати пікантності, беремо часник, два зубчики, просто роздавлюємо ножем і викладаємо поруч і зверху на м'ясо. Для запаху ще кладемо гілочку розмарину. І найголовніше – вершкове масло. Куряче філе саме по собі сухе, тому нам потрібно додати йому жирності. Шматочки масла розкладаємо зверху, у духовці воно розтане, змішається з грушевим соком і зробить м'ясо соковитим.
Загортаємо фольгу щільно, формуючи такий собі конверт. Важливо, щоб масло і сік залишилися всередині і просочували м'ясо, а не витікали на деко. Маринуємо м'ясо тридцять хвилин. Після цього відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на одну годину. І ось погляньте на цей результат. Аромат стоїть просто на всю кухню. М'ясо повністю приготувалося, груша стала м'якою, але тримає форму. Викладаємо на тарілку. Це не тільки смачно, а й корисно. Цілком можна вважати дієтичною вечерею, адже тут тільки білок та фрукти. За бажанням поливаємо кисло-солодким соусом. Ця страва настільки самодостатня, що хочеться її їсти просто так, без жодного гарніра чи хліба. Тільки ніжне м'ясо і солодка груша. Спробуйте приготувати, це дуже смачно. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.